З'явилися невідомі святі, молились камінню і спали на килимах. Який зв'язок із Господом при такому покритті? Малюй хрести на потрібних тобі домах. За ними прийшли військові і запалили міста. Почали різати безбожників та мирян. І ось тоді Йона написав пояснювального листа, зібрав речі і рушив за океан. В Іспанії нині, думав він, на перевалах лежать сніги, а з пляжів діти ловлять золотих медуз. Там є робота, і поночі не душать гріхи. Там вітер ховається в складках рибальських блуз. А тут, між цих асирійців, страшніше щодень. І немає куди сховатися від вогню. І що їм, асирійцям, до моїх откровень? Смішно думати, ніби я все це спиню. Він вантажиться разом з усіма до гумового човна. І море не має берега, і не має дна. Платить перевізнику, знімає обручку з руки, розраховує на 3 дні питну воду та цигарки. Але серед моря їх зупиняє патруль. І Йоні дірявлять легеню найгострішою з куль. Він йде на дно, якого немає. І доки йде, йому простягає руку Господь, який весь цей час був невідомо де. Я виплюну тебе на берег, як випльовує наживку найбільша з риб. Я вдихну в тебе життя, як вдихає звук у сурму. Поверну тобі голос, якщо ти зовсім охрип. Ти маєш жити там, де ти маєш жити. І не питай, чому. Якщо ви всі прорветесь і уникнете облав, якщо загубитесь у чужих містах, ви все одно не зможете бути щасливими там, де вас ніхто не чекав. Вигнання завжди обертається тишею на вустах. Я розумію, що ти не хочеш жити між бід і пожеж. Розумію, що тобі заважає кожна з моїх загорож. Можна втекти від мене, але від себе ти ж не втечеш. Та й від мене, якщо відверто, не втечеш також. Тоді Йона сушить речі і приходить назад. Провітрює дім, бачить, як розрісся яблуневий сад. Яблука падають і лежать у траві, ніби риби, яких викинуло на берег, ще не померлі, але вже не живі. Якщо їх не збирати щоденно, вони обов'язково помруть, і роса проступатиме на їхній шкірі, як ртуть. Господь себе сам боронить та охороня, а ось за деревами слід доглядати щодня. Спасибі.
Дуже вам дякую, друзі. Я хотів прочитати вірш, він був написаний в липні 22-го року. Тобто це було десь кілька місяців повномасштабного вторгнення вже. Вірш такий. Чекають вечора люди, схожі на равликів. Так гірко сплять на вокзалах, так глибоко. Ламана лінія кордону, мов соснова гілка. Дорога важка, коли несеш на спині свій дім і своє минуле. Вперті равлики беззахисної Європи. Жінки, що залишили вдома чисту постільну білизну. Діти, що не відпускають материнську руку, як прищеплені до яблуні гілки, не відпускають теплий стовбур. Ми потребуємо дива, потребуємо льодяників надії, дотиків радості, променів, що пробивають темряву. Що ти візьмеш, малий равлику, вибираючись із згорілого дому? Насамперед віру в те, що ти сюди неодмінно повернешся. Упокорений час шаленців і втікачів. Запекла віра тих, хто зійшов на вокзалі вигнання. Завжди пам'ятати розташування меблів у батьківському домі, ховати в кишені ключі, як засушену квітку. Ось ця дорога, нині позначена безголосся, ночівлі ці, подорожні, поміж дощем і тишею. Будьте мужніми, равлики, будьте гідними цієї мандрівки. Ви позбавлені дому, проте не позбавлені серця. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині, при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно моя. Життя – це тиша і сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому лети, рибо, лети. Я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази і мук, всячого злого виття, шаленства та милосердя, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Спасибі.
З чого все почалося? Вона заговорила про мужність і зброю. В неї навіть не голос, в неї багатоголосся. Тому, коли вона говорила, мені здалося, що вона взагалі розмовляє сама з собою. Так складаючи свої літери і звуки, що кожне слово спалахувало і мерехтіло. І навіть коли розповідала про ефірні сполуки, здавалося, що переказує Христові муки, співаючи там, де було зовсім незрозуміло. Як вона хотіла мені пояснити, що в кожному з нас є невід'ємна відвага, що історія – це лише мертві міста і могильні плити, що майбутнє – це чорна земля і червоні метеорити, що любов – це вправи для дихання, пообідня спрага. А тому потрібно змагатися за можливість разом засинати, ламати ворожі шеренги за можливість разом прокидатися, лишати разом із нею балкони і нічні кімнати, ранити шкіру долонь об залізні канати, цінуючи здатність любити, ніби найвищу здатність. Навіть її неправді була своя міра. Її чекали попереду радість і вірність, кров запечена на рукаві мундира. Що тримає птахів угорі? Очевидно, віра. Що тримає рибу в ріці? Очевидно, ніжність. Спасибі. Пам'яті всіх, кого позбавили права. Пам'яті всіх, кого викреслили зі списків. Пам'яті всіх, кого випалила серпнева заграва. Кому за жодних режимів не ставитимуть обелісків. Пам'яті тих, кого викинули за кордони. Пам'яті тих, хто говорив із зашитими вустами. Пам'яті тих, хто залишився на лінії оборони. Пливуть небеса цього ранку, пливуть над містами, пливуть над околицями, пливуть над урядовим кварталом, пливуть над парламентом, пливуть над університетом. Відбивається сонце в ріці червоним металом. Останні дні літа. Пахне димом і медом. Пахне випаленим пшеничним полем. Виживи в цьому вогні, юний підранку, географію твоєю і видноколом небо пливе над країною, де щоранку пам'яті тих, хто пішов, розряджаються телефони. Пам'яті тих, хто зник, працюють судноремонтні заводи. Пам'яті тих, кого немає, переганяють вагони. І жінки, говорячи про дітей, видихають тепло свободи.
Пам'яті тих, хто впав, пливуть вантажні пороми. Пам'яті тих, кого не назвали, починаються зливи. Працюють невидимі меліоратори та агрономи. Працюють удень і вночі, тому що важливо, аби влітку не пересихали ріки, аби в грудні не завмирали пекарні, аби в містах можна було купити молоко і ліки, аби не зупиняли роботу вокзали і друкарні, щоби всім в радість була їхня праця, щоби всім ставало уважності й сили, щоби пам'яті тих, хто боїться, хтось підіймався, щоби пам'яті тих, хто мовчить, щось говорили. Спасибі. Танцюй, Тесле, доки сонце стоїть над найбільшим зі створених Богом міст. Танцюй. Про все вже написано Гомером в його книжках. Місто не засинало всю ніч, ніби закоханий підліток. Подорожній ступає на міст. Перекупки несуть на заріз червоних півнів у чорних мішках. Ти пам'ятаєш слова тієї пісні, Тесле, що вилітала з вранішнього вікна? Ти пам'ятаєш, як тікав зі школи, як потому йшов прибережним піском. Вона одна тебе любить, Тесле. В цілому світі. Вона одна. Її вечірня вулиця, мов серце матері, пахне хлібом і часником. Танцюй посеред цього світу, який крутиться без утоми й мети. Хлопчик лишає батьківський дім, як ранкове сонце лишає тьму. На кожному з нас, Тесле, стоїть тавро, тавро любові і самоти. Коли в тебе народиться син, він пояснить тобі, чому. І довгі ночі ніжності, коли ти називав її на ім'я, називав так, наче вигадував мову для німих. Тепер ось ти співаєш цю пісню, ніби вона справді лише твоя, ніби це саме ти знайшов її колись в одній із книг. І від танцю забиває дихання, і проступає робочий піт, і в повітря цівкою крові вплітається запах морської води. І на цій площі суботнього ранку може вміститися цілий світ. Коли в тебе народиться син, ти його теж приведеш сюди. Танцюй, Тесле, кричать перекупки. Танцюй, тішаться різники. Хтось виплітає цей світ, мов кошик із зелених лозин. Ти пам'ятаєш ту пісню, з якої почалися всі словники. Вона одна тебе любить, ким би не був твій син. Все, що вміємо ми, все, що знаємо, все, що любимо ми, все, чого ти боявся, Тесла, все, чого ти хотів. Сонце, мов півень із відрубаною головою, б'є крильми, вітає цей дивний світ, найсправедливіший зі світів.
Я знав священника, який був у полоні, шрам на скроні, збиті чорні долоні, телефонні розмови з донецькими операми, трофейний «Опель» з польськими номерами. І ось він мені говорив: інститут церкви поєднує нас усіх подібно до цегли, випалює нас у вогні, скріплює нас для ґрунтовки, хоча все це втрачає сенс уже під час артпідготовки. Ще він говорив: спитай мене про Воскресіння. Я відповім, щоби воскреснути, потрібне везіння. Праведникам якраз не щастить в основній їхній масі. Я люблю говорити про ворогів у минулому часі. Спитай мене про прощення. Я маю що відповісти. Прощення передбачає, що частина мирян – атеїсти. Я принесу своїм ворогам на могили квіти. Кара Господня настигне всіх, вам, атеїстам, не зрозуміти. Війна мене навчила не говорити про втрати. Живими краще. Живих, принаймні, можна порятувати. В живих є те, що не дає їм лягти в траншею. Здається, ви, атеїсти, називаєте це душею. Я думаю іноді, чи зрозуміють нас наші діти. Серце моє легке, і обійми мої розпростерті. Моєї любові стане на всіх, навіть на тих, хто хотів мене вбити. Піду, до речі, нагадаю їм, що їх чекає по смерті. Спасибі вам. Дякую. Спасибі. Давайте ще раз привітаємо наших енергетиків, подякуємо за їхню роботу. Спасибі. Спасибі вам за те, що знайшли час і витримали цей холод. Спасибі. До побачення.
Послухав вірші і вирішив, що твій автограф мені не дуже потрібен.
Більшість збірки просто
Більшість збірки просто.
Ні, ну зверху я не одну було.